Ми вирощуємо тут равликів їстівних, і наше поле займає тут всього лише 15 сотих, але на ній, зверніть увагу, від 380 тисяч особин равликів.
Всі вони, розповідає равликовод Петро Шаблій, мешкають під дерев'яними щитами, які захищають молюсків від сонячного світла та хижаків.
Ось у нас такий відлякувач сокіл є, який покриває територіально візуально цю локацію. Також у нас там є динамік, звуковий відлякувач, який імітує звуки хижих птахів, і шпаки там або синиці вони не їдять.
Ідея створити равликову ферму на присадибній ділянці виникла у 2020 році, говорить чоловік, та втілив її за 3 роки.
Тоді ще маленька донечка назбирала виноградних равликів і пронесла, і каже: тату і мамо, я хочу равликів. От ми думали, що ми цією ідеєю обмежимося, але із оцих там 5 равликів виросла така в нас ферма.
Тепер, каже, доглядає за равликами, як за худобою, годує та пильнує, щоб не тікали.
Після їх нічних активностей ми кожен ранок обходимо своє поле, воно невелике на даний момент, і ми просто перевіряємо, чи нема зовні, і перевіряємо, чи нема зсередині. Кормимо ми щовечора отаким чином суміш злакових. Це пшениця, це кукуруза, це соєвий шрот, це макуха.
Цим равликам 1,5 місяці, розповідає пан Петро, та збиратимуть їх у різний час.
Що є нерівномірність у зросту, у дозріванні їхньому, і тому ми там перші вже равлики можемо у серпні, в середині серпня збирати із поля, але доки вже дойде черга до останніх, це може бути там жовтень місяць.
Дорослих равликів відсаджують до демонстраційних столів, де їх миють та готують до переробки.
Оскільки він постійно росте, він дуже м'якенький, дуже такий ніжний, його дуже швидко можна зламати. Дорослий равлик, він має вже міцну цю спідничку, губу, і от коли ми перевертаємо його, він отакого білого, білого окрасу.
Торік з 18 кілограмів мальків, каже, зібрали 2 тонни равликів.
Потім ми переміщуємо наших равликів в холодильник. Це самий перший, холодильник не побутовий, це холодильне приміщення, в якому також є свій мікроклімат, де повинна температура бути там від 4 до 6 градусів, де повинна вологість бути не більше там 65-70%.
У жовтні, розповідає, ферму збирає, траву викошує, а равликів збуває.
Частину продукції ми просто залишаємо в себе для того, щоб її приготувати, для того, щоб наші гості, відвідувачі і взагалі просто люди могли купити. Також частину продукції ми просто банально продаємо, експортуємо за кордон.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.